Вас вітає торгова марка Shadow. І сьогодні ми будемо робити розпаковку білого агроволокна сорок другої щільності. До речі, розміри. Шириною є один і шість, два десять та три і два, довжиною п'ятдесят та сто метрів. Ну що, почнемо?
На кожному рулоні зазначено маркування щільності та розміри, щоб ви одразу бачили, який саме варіант отримали. Наше агроволокно щільно запаковане, щоб під час транспортування рулон не пошкодився, а ви отримали чистий якісний матеріал без дефектів. У кожному рулоні є сертифікат якості, який підтверджує, що це оригінальне агроволокно Shadow європейського виробництва. А зараз розповім, для чого використовують агроволокно сорок другої щільності. Ця щільність одна з найпопулярніших серед городників і фермерів, адже вона чудово підходить для вирощування овочів, ягід, зелені та квітів у відкритому ґрунті та й в теплицях. Агроволокно сорок другої щільності надійно захищає рослини від заморозків, дощу, сильного сонця, комах та бур'янів. Завдяки своїй структурі матеріал пропускає повітря, вологу і світло, але при цьому створює стабільний мікроклімат, у якому розсада розвивається швидше. Таке агроволокно часто використовують також для укриття декоративних кущів і квітів на зиму, адже воно зберігає тепло, захищає від вітру та пересихання ґрунту. Матеріал щільний, міцний і довговічний, легко очищується, не рветься, і після сезону його можна просто витрусити або випрати і знову використовувати наступного року. Агроволокно Shadow сорок другої щільності – це надійний захист, стабільний мікроклімат і кращі умови для вашого врожаю.
Ми вже багато років займаємось товарами для саду та городу. З нами вигідно співпрацювати гуртом та по системі дропшипінг. Також у нас є відділ логістики, де ми доставляємо гуртовим клієнтам товари по всій Україні. У нас також можна придбати товари у роздріб на нашому сайті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.